Так, друзі, так, друзі, всім привіт! Сьогодні шістнадцяте травня. Приїхав зраненька на пасіку, передивився українські вулики, доставив рамки з вощиною. Сушнину, яка була зайва, це забрав вже на перетопку. От так виглядають вулики, які я робив. В даному вулику вже є відводочки. Відводочки працюють, матки вже в деяких повиходили. Льот хороший. Відводки робив не слабкими. В середньому п'ять-шість рамок, печатки. Далі добавлю їм по дві рамки сушнини, як матка почне сіяти, і тоді вже буду розширяти вощинкою, щоб сім'ї на зиму виходили досить потужними, ну і, звичайно, щоб вони принесли ще доволі багато меду. Погода досить похмура, але надзвичайно тепла. Бджілки літають. Потрібно, щоб до цього тижня от покосити, прибрати. І взагалі все буде бомбезно. От обгородився, вже і затишніше. І все. От в корпусних вуликах подоставляв вже магазинчики. Хоч вони, я вже звітом поробив відводки, але нехай бджілка літає. Взяток є, бджілка вся аж жовта. В плані пилку, що медонос присутній. В середньому я от переглядав вулики, в середньому три, чотири, п'ять рамок повних меду. Відповідно, нарікати немає на що. Також зняв сьогодні ще рій свій. Ну от, отак бджілка працює. Оці вулики, цим вуликам вже по декілька років, десь по три в середньому. То я вже буду їх ремонтувати, підробляти трошки, дещо міняти. Але такий вулик давним-давно себе відробив, окупив. Тому, як би це не, не звучало примітивно і дивно, але мінімум вкладу, максимум зиску. Отак то. Підписуйтесь на канал. Буду дуже радий вас бачити, слухати, читати ваші коментарі. Повірте, для мене це є великою підтримкою. Те, що люди дивляться. Так нелегкий час як в країні, так і в мене в особистому житті, взагалі в житті. На даний момент борюся з хворобою. Хоч пасіка на, дан-, на даний момент налічує десь порядка вісімдесяти сімей. Планую ще розширятися. Головне здоров'я. Дякую. <clears throat> Підійшов я до одного з вуликів на українську рамку. Ось така сила сімейки. То я буду зараз додавати їм ще дві рамки вощини. Дивимося, як вони працюють на медоносі.
О. Ось. Ось така ситуація у нас на даний момент. Сімейка активна, працює, набирає силу, тягне вощинку. Ось. Друга рамка. Бджілка не є агресивною. <clears throat> Далі. Третя рамка так само. Майже вся рамка залита, лишився тільки низ. Принос нектару величезний. Бджілка працює повним ходом. От така ситуація. Прикрив люточок. Пасіка гудить. Шум. Вітру немає. Сьогодні взагалі два дні дерся вітер такий, що не можна було на двір вийти. Ось саме. Далі рамка, печатка плюс цей. Грубо кажучи, чотири рамки на відбір за два тижні буде точно з цієї сім'ї на відкачку. От. Свіжа вощинка. Так само залита медом. <clears throat> Далі. Така сама ситуація, п'ята рамка. Тут же перга і мед. Бджілка активна. Бджілка носить медок. І все. О, тут же пішов у нас розплід яйця. Значить, сьогодні просто гарна погода і бджілка облітується. Розплоду не є багато. Точніше, розплоду нема багато, але яйця всіяне тут повністю. Ну, далі. Ось. Пергова. Ставимо на бік. Або зараз їх туди всередину кинемо вощинку. Вощинку, щоб вони не розслаблялися. Нема чого.
Ось. Потрібно країну будувати, а не розслаблятися. <clears throat> І так само другу вощинку. І все, щоб я вже все до них не давав в подальшому. Так само пергак, мед. Тут у нас яйце. Так. І от така ситуація. Дві наступні рамки у нас йдуть медові, швидше за все. Личинка, верх мед, низ личинка. Так само зараз буду їм лишати місце, щоб вони мені тягнули язики, щоб я мав меду. Так, з цієї сім'ї раз, два, чотири, п'ять рамок на відкачку. Точно. Така ситуація тут. А де язики, там і вощина. <clears throat> Всім гарного дня і приємного перегляду.